Здравствуйте, Марина. А ви мене не чуєте, да? А я вас не чую.
О, мене?
О, так, чую. Чую.
Правда, звуку.
Чекаємо, да?
Чекаємо, так.
Саша, ти будеш мене подстраховувати.
Запитаю.
Ось Марина, здорово.
Доброго дня. Нас чуть?
Кристина.
Ні, не чуть, а її не чуть.
Чутно тепер?
О, це у вас чуть вас.
О.
Угу. Це у мене.
Добре. Бо ми тут контролюємо, щоб все було добре. Видно, чуть. Ну, це у вас хорошо все.
Да. Я тут другий раз заходив, бо вона щось тут.
Так? О, нормально.
Просто вона мені на почту.
Пішла.
Бачу.
Не почула, Олександре, вас.
Що ви сказали?
Кажу, не почула вас? Ви щось сказали?
А, то я читаю, ось якийсь помощник в мене тут вискочив, я його читаю.
А, інтелектуальний помічник.
Ага.
Я теж таке пишу.
Романенко. А хто така Романенко Юлія? Це буде від міністерства?
Це Міндовкілля.
Доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
Шановні, оголосити, що в нас вже ведеться відеозапис, тому, будь ласка, якщо у вас якісь особисті розмови, то
ранку.
Вже немає.
не бажано під час вже слухань. Все, давайте ще трошки чекаємо, будемо розпочинати. Ще раз доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи є в нас, давайте перевіримо зв'язок, я так розумію, мене чути видно, я вас також чую і бачу. Чи є в нас представник суб'єкта господарювання?
Є.
Представтесь, будь ласка.
Нагуляк Олександр Володимирович, заступник директора з питань екології.
Дякую. Так, представників громадськості немає в нас. Пані Марина, кого ви представляєте?
Я представляю замовника свого. Я розробник проектної документації.
Добре, дякую. Давайте тоді, зараз у нас 4 учасника громадських слухань, 2 – це представники Міндовкілля як організатори, 2 представника суб'єкта. Давайте зачекаємо 15 хвилин, можливо, хтось ще хоче підключитися, але через технічні проблеми не може. І через 15 хвилин будемо продовжувати наше засідання.
Добре.
Добре. Що це 15 хвилин будемо сидіти.
Я думаю, можна вимкнути звук і відео.
Так, можна вимкнути звук, можна вимкнути камеру, в принципі, можете 15 хвилин займатися своїми справами.
Відео. Угу. Щоб не заважати.
Добре.
Ви мені не заважаєте, вже вирішуєте самі.
Угу. Дякуємо.
Добрий ранок ще раз, шановні учасники засідання. Підключайте камери, будемо розпочинати. У нас на годиннику вже 10:15. Сподіваюся, що всі, хто хотів до нас під'єднатися, під'єдналися. Отже, розпочинаємо. Сьогодні у нас 8 серпня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Світловодське кар'єроуправління» стосовно планованої діяльності, що передбачає промислову розробку Ляхівського родовища піску у Кременчуцькому районі Полтавської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив від планованої діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились. А громадське обговорення проводилось у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року в нас прийнято Закон України 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Детальний порядок громадських слухань, проведення громадських слухань детально викладений у постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка також наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 Закону про оцінку впливу на довкілля та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднений на веб-сайті Єдиного реєстру. Перейдемо безпосередньо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності товариства з додатковою відповідальністю «Світловодське кар'єроуправління» <clears throat> стосовно планованої діяльності, що передбачає промислову розробку Ляхівського родовища піску у Кременчуцькому районі Полтавської області. Коротко розкажу про хід даної процедури. 16 травня 2024 року суб'єктом господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля розпочата процедура оцінки впливу на довкілля шляхом подання повідомлення про плановану діяльність, що підлягає оцінці впливу на довкілля. Зауважень до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходило. 10 липня 2024 року у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля, та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 14 серпня 2024 року. Повідомлення та оголошення розміщено у засобах масової інформації, місця розміщення звіту з ОВД вказано у пункті 9 оголошення. Оскільки зазначена планована діяльність нас може мати вплив на довкілля двох областей, у нас проводяться два громадських слухання, перші 8 серпня о 10 годині, другі 8 серпня о 12 годині. Отже, станом на 10:20 у нас є 4 учасника громадських слухань. Я ще раз звертаюсь до вас, шановні учасники, представтесь, кого ви представляєте на зазначених громадських слуханнях. Давайте пані Марина спочатку.
Доброго дня. Мене звати Марина Чередніченко. Я розробник проектної документації, є представником ТДВ «Світловодське кар'єроуправління».
Дякую, пані Марина, пане Олександр. Включіть, будь ласка, мікрофон, вас не чути.
Нагуляк Олександр, представник ТДВ Світловодського кар'єроуправління, заступник директора з питань екології.
Дякую, пане Олександр. Отже, чотири представники на слуханнях. У нас двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора і двоє представники суб'єкта господарювання. Тобто станом на 10:21 ми не фіксуємо присутності громадськості на громадських слуханнях. Отже, якщо в нас немає громадськості на громадських слуханнях, у такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом. Також я хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відеозапис та акт про наявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з додатковою відповідальністю Світловодське кар'єроуправління стосовно планованої діяльності, що передбачає промислову розробку Ляхівського родовища піску у Кременчуцькому районі Полтавської області, та вважаємо його таким, що відбулося. Дякую всім за увагу. Чекаю всіх на 12 годину.
Дякуємо вам.
До побачення.
Дякуємо.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Чекаємо 12 години.